Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважний до двобою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружина, ні дітей, не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день, кожною хвилиною ти, ризикуючи життям, захищаєш нашу батьківщину.
Воїне, ангеле мій, серце моє стукоче, серце моє щемить, линуть до тебе щиро у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини ми вітаємо вас зі святом, з Днем Збройних сил України!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Борониш, татусю, ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Героям країни, воєнним світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкода віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані. Вмілі, упевнені та незрівнянні, щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Поки ти у окопі, солдат, я лежу у своєму ліжку, поки ти мрієш поспати, <clears throat> я читаю цікаву книжку.
Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою дитину.
Але б ще, ще стояло те ліжко, та й взагалі то хата. <clears throat> Чи була б ще цілою книжка, чи могла б я її читати?
Чи б могла б я ще кутатись пледом, обіймати свою дитину? Чи була б ще у мене родина? Чи була б я б ще у родині? Якби не ти!
Як не ти?
Я молюсь за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Богу, щоб тебе дочекалася мати, і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, наш солдате, і є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обняти, і дочитана моя книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш хоч же і є героєм, і родині своєї усміхнешся, дім всі рани твої загоїть.
Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою. Так словами її не передати, що я, я, як я вдячна, що я живу, що я, що я є живою.
Що я є живою. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. Ви наша гордість. Ви зробили для нас все. Ми живі, ми здорові. І я знаю, що скоро ми повернемось додому, до нашого рідного Херсону.
<clears throat> З Херсону.
Вітаємо вас! Ми вас дуже любимо. Бережіть себе!